Добрий день, народ! Сьогодні з вами я, Людмила, таролог-проводник. Сьогодні вирішила два зробити коротких розклади, <clears throat> відповісти на ваші запитання. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Хто не знає, підписуйтесь, натискайте на кнопочку підписатися і натискайте на дзвіночок, щоб получати сообщення по поводу нових розкладів, які виходять в ефір, щоб не шукати в інтернеті. Бо деякі запитують там, як шукати в інтернеті. Угу. Значить, на особисті розклади звертайтесь по телефону плюс 38 099 28 149 47. Не дзвоніть, а пишіть, приєднуйтесь: Viber, WhatsApp, Imo, Telegram і т.д. і т.п. Добре? Так, поїхали. Подивіться, будь ласка, про телефонну розмову Зеленського та Сі. Та його наслідки, результати, наслідки. Давайте дивимося, знаєте як? Ну, це якби обща така спільне питання, нема конкретики. Давайте я трохи розділю. Взагалі-то це важлива розмова була. Я маю на увазі, вона важлива, звісно, що з Китаєм не було налагоджено стосунків і давно немає там наших дипломатів і тут їхніх. І це дійсно важливо. Про що йшлося в попередніх, пам'ятаєте, ми розмовляли і вели запитання <clears throat> по поводу того, що будуть вони спілкуватися разом чи ні, приїде Сі чи не приїде. І я на той момент казала, що да, але не розмова буде, але пізніше. Пам'ятаєте, це було тоді, коли вони були Сі був в Москві. Так, поїхали, дивимося. Знаєте, як подивимося? Запитання таке. Це така розмова, не несуча ніякої конкретики. Це взагалі просто про налагоджування контакту між країнами. Ця розмова, тому що вона була коротка, і враховуючи так, коротка. Да-да-да, ну тут компліментарні такі вещи, то есть, якби симпатію проявляли один до одного, і проявлення до народа і Сі, і Зеленського до китайського народу, Знаєте як, що бажання проявити якісь кроки. Да, щоб новий етап був. Новий етап в спілкуванні постійний. Це означає, що на постійній основі. Не просто це ситуативне таке, знаєте як, що ось зараз ситуація така, ми зараз поспілкувалися, а потім все свернули і все. Ну тут по поводу війни, да, прощупування как бы почвы, ну, як до війни, хто як відноситься. Угу. І по поводу боротьби. Да. А що за боротьба? Угу. Що це за боротьба? Ага. Ага. Шанс. Ага. Ну, тут шанси є урегулювання якихось обміном, допомогою військовій справі. Отут ішли такі розмови по поводу допомоги війні. А кому ці допомоги? Щоб вона була? Угу. Угу. Ага. Ну, це стосується, видимо, Росії, щоб не допомагали їй. Бо у них там все очень плохо, і йшла розмова про те, щоб не було цієї допомоги <clears throat> військової. Угу. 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 Щоб уже закончити ці жертви. Ну, тут в основному, я ж кажу, що рано казати по поводу там якихось економічних. Тут йшло як знайомство, от перша зустріч між руководителями государств, і тут іде мова про те, що ну, основні такі, знаєте, тези основні, щоб було зрозуміло, who is who, як відноситься Сі до Зеленського і взагалі до України. Бо він на той момент, коли я дивилася, вони дивляться з перспективою економічною на Україну. Зараз як вони дивляться? У них помінялося щось? Що? Угу. Угу.
Ну, на даному етапі ще тут нічого не зрозуміло. На даному етапі вони, знаєте, стримані, вони обмежені, вони поки що стоять на своїх позиціях. Тут немає такого прорива, що да, от зараз ми тут як почнемо все, як все розкрутиться. Ні-ні-ні, вони відстоюють свої позиції ще минулих років, у них там зв'язки з Росією, і вони поки що, знаєте, стримуються. У них тут обмеження йдуть мислительного характера і військового, тобто стримують силу свою, не проявляються, не показують, що насправді вони там думають і що насправді вони хочуть. На даному етапі все це не розкривається. З однієї сторони, кажуть, ну, у нас тут така двойственна ситуація. А в чому це проявляється? Мгм. Ага. А з другої сторони? Мгм. Мгм. З одної сторони, знаєте як? Ну, я ж кажу, що не позиція стримана, позиція двояка. З однієї сторони, не розпахнута у них душа нараспашку, немає такого. Ні, вони це все стримують. А з другої сторони, хочеться подивитися, як буде ось, як справиться Україна з цією військовою ситуацією. Тоді буде прорив. Прорив буде після того, ну, наскільки ми себе проявимо, наскільки проявить себе Зеленський і наскільки проявить свою состоятельность. Угу. Угу. Як захистимо ми свою землю. Отут іде позиція, знаєте як, поки що стримана, поки що немає движення, це как бы компліментарно там поговорили і все, на этом все закончилось, поки що. А там кажуть, со временем ми побачимо. От зараз поки що рано. Тобто, ну, як на Востокі, вони чекають, вичікують, хто, чия голова там попливе, чий труп пропливе мимо них, от тоді будуть працювати. Зараз поки що, ну таке.
Це для України добре? Це для України. От ці знаки всі. Вони гарні знаки. Угу. Ну, знову ж таки, тут тупікова ситуація, тому що неизвестно, що насправді у них там в голові. От невідомо, що від них можна очікувати. А с другой стороны, как бы, ну, есть задел на новий етап стосунків, стосунки між країнами, співпраця між країнами. І що? Угу. Угу. На виборі стоять вони. Ну да. Хто виграє? Хто, ну, про що я казала? Поки не пропливе труп мимо, і чий він буде. От поки вони вибирають, вони дивляться, хто переможе, а хто там, з ким можна иметь дело. Да. Потом буде движение уже. Ну, не спішать. Угу. Угу. Ну, вони кажуть, ми подивимося, що там, як воєнні дії будуть, і як він буде як руководитель цього, ну, руководитель цієї країни, і тоді вже будемо проявляти свої якісь емоції. На даному етапі все заблоковано, стабільно. Поки що ніяких таких проривів особих нету. Ну, перший крок зроблений, дипломатичний, скажімо так, крок. А далі шанс є. Далі є шанс, кажуть вищі сили. Добре. Подивіться, будь ласка, чи багато ще у рашки дронів? Чи, можливо, шахеди закінчились? Дивимося, дронів багато? Дронів багато? Та вже все. Угу. Ай, дивіться, дивіться. От вони ще в качельках знаходяться, що двигатися їм нема з чим. От вони, п'ятерочка пентаклей. Ну, уже так, знаєте, собирають там по сусекам, згрібають. Ті кришечки пластмасові собирають з бутилочок, щоб закручувати бензобаки. Ну, це в этом стиле. А з другої сторони, мало дуже, вони бояться. А чого вони бояться? Чого бояться?
Жертви бояться, да. Непонятно тепер, що буде. Все. Не знаю, чим закінчиться це кіно. От кажуть, що робити треба, а вони ждуть, коли по колесу фортуни їм підвезе, подвезуть, і тут тупікова ситуація, перед вибором стоять, а як далі діять, а далі не можуть, заблоковані, бо немає чим. Ну, і це длительный период времени. Угу. Вспоминають про прошлое, і от какого хрена надо було це все борьбу цю начинать, кажуть. Бо силёнок нема уже, все, на расстоянии вони знаходяться в ожидании, коли це все стабілізується, а стабілізація обмежена. Не знають, як його стабілізувати і як устаканити це все. Тобто у них всього там, ну, шкребуть, я ж кажу, кришки там знімають з бутилок пластмасових, щоб бензобаки позакручувати. Ну, це така історія. Ліплять уже із, ой, извините за выражение, з говна пулю називається. Так, це добре. Нам це на руку. Ми в окупації в селі Кардашинка, Голопристанський район. Подивіться, коли у нас почнеться звільнення. Кардашинка, Голопристанський район. Покажіть, будь ласка, що там. Угу. Новий етап іде. Да, на майбутнє от вибирають. Вибирають, як вийти з цієї тупікової ситуації. Угу. По колесу фортуни, кажуть. З одної сторони буде вибір, вибір між чим. Ну, зараз працюють над цим люди. Ну, зараз, я ж вам казала, що от контрнаступ не такий, як ми собі уявляємо, як в кіношки там, що вистроїлися в ряди танки і пруть там, і самолёты одновременно, і бомблять. Ні, ну зараз робота йде. Над цим працюють. От коли це буде, тут іще неизвестно, тут іще не то, що там неизвестно, тут як воно називається, я забула, як сама називала. Туман війни називається. Туман війни не показують, як працюють в відкриту. Тобто це йде на відстані, артилерія вибиває, розвідка працює, ДРГ працює. І от ви боїтеся таких жертв, а і що? Угу. Угу. А що воно буде? А як воно буде, а коли воно буде, а хто загине? Ну, ви знаєте, це війна, кому-то повезет, кому-то не повезет. У кого яка доля.
Ех, а скоро звільнять. Скоро. Ну, сейчас трансформация йде, понимаете? Сейчас идут перемены. Зараз идут, в данный момент. Так що ждіть. Угу. Це все действия йдуть на расстоянии. От ви їх не бачите, що там вас звільняють, да? А вони йдуть на відстані. Угу. Да, буде перемога. Чекайте. Чекайте. Скоро буде. Скоро, скоро. Ну, на сьогодні все. Пока-пока. Запитуйте, ставте питання мені. До побачення.